Привіт! Це відеоогляд зарядної станції Devdera Power. У цьому огляді ви дізнаєтесь про функціонал станції та необхідні маніпуляції для вмикання різних режимів її роботи. Насамперед оглянемо її ліву бічну панель. Тут ми побачимо решітку вентилятора. Завдяки цьому вентилятору створюється циркуляційний потік повітря для пристроїв станції. Не затуляйте решітку під час роботи станції. Нижче у заглибині розміщені такі елементи: роз'єм для підключення до мережі змінного струму двісті двадцять вольт, вмикач підключення, роз'єм для підключення сонячної батареї, роз'єм для підключення додаткового акумулятора. Також тут знаходяться два штекери для підключення живлення до мультимедіаконвертора та роутера. Штекер для мультимедіаконвертора позначений червоним кольором. Він дає напругу живлення дванадцять вольт. Інший штекер має напругу дев'ять вольт. Важливо перед підключенням пристроїв перевірити напругу їх живлення та не переплутати ці роз'єми. Для підключення станції до мережі змінного струму вставляємо кінець кабелю живлення у роз'єм. Підключаємо вилку у розетку. Якщо є необхідність використовувати напругу мережі для заряджання акумулятора або живити пристрій для інтернету, то переводимо вмикач у положення один. А тепер познайомимося з елементами передньої панелі. Ліворуч знаходиться вмикач акумулятора. У вимкнутому положенні він відмикає акумулятор від усіх внутрішніх пристроїв. Одразу біля нього знаходиться перемикач режимів роботи станції. Верхнє його положення переводить станцію у режим роботи, нижнє положення у режим заряджання. Вище знаходиться інформаційна панель, на якій відображаються показники споживання перетвореної енергії. Під табло знаходиться кнопка, якою можна його вмикати та відмикати. Трохи праворуч знаходяться дві розетки, до яких можна приєднати пристрої, що споживають напругу двісті двадцять вольт. Їх сумарна споживана потужність не повинна перевищувати тисячу триста ват. Інакше інвертор припинить роботу до моменту перезавантаження та нормалізації навантаження.
По центру знаходиться панель із кнопками управління для живлення безперебійного інтернету. Кнопка дванадцять вольт вмикає живлення у шнурі з червоною позначкою. Кнопка дев'ять вольт у іншому шнурі. Кнопка п'ять вольт подає живлення на два ю ес бі порти на панелі. При подачі живлення від мережі двісті двадцять вольт енергія береться від вмонтованого блока живлення. Якщо є необхідність живити підключені пристрої за відсутності мережевого живлення, перемкніть зелений перемикач. В положенні один живлення автоматично перемкнеться на акумулятор, а при відновленні подачі електроенергії знову буде братися від блока живлення. При живленні від акумулятора не забувайте про те, що вмикач акумулятора має бути ввімкненим. Червона кнопка вмикає панель праворуч. На цій панелі відображається поточна напруга на акумуляторі. Також тут є два ю ес бі порти, живлення від яких можна використовувати для зарядки та роботи відповідних пристроїв. На верхній кришці станції знаходиться зарядний пристрій. У нього є дві кнопки для вибору режимів та цифрове інформаційне табло. З правого боку знаходиться решітка для виведення повітря, ручка та інвертор сонячної панелі. Він підтримує роботу з сонячними панелями потужністю до чотириста ватт. Для використання інвертованої енергії двісті двадцять вольт слід підключити споживачів до розеток на передній панелі станції. Вімкнути вмикач акумулятора. За потреби вімкнути чи вимкнути індикатор заряду. Перевести перемикач в режим «Робота». Якщо навантаження не перевищує допустиме, то інвертор увімкнеться. Показники його роботи можна відстежувати на табло. Що ми можемо тут бачити? Напругу, споживану потужність, температуру навколишнього середовища на вмонтованому датчику, силу струму, загальний час використання та загальну вироблену потужність. За потреби загальні дані можна обнулити. Для припинення роботи інвертора переводимо перемикач режимів у середнє положення і за потреби відмикаємо акумулятор.
Заряджання від електромережі. Перш за все вмикаємо живлення від мережі. Вмикаємо акумулятор. Перемикач режимів переводимо в режим заряджання. Чекаємо три секунди і переводимо перемикач зарядки в режим двісті двадцять вольт. Через десять секунд після ініціалізації запускається зарядний пристрій, розташований на кришці. На його табло відображаються поточні параметри та режим роботи зарядки. За допомогою кнопок можна скоригувати струм заряду та режим відображення інформації. В такому режимі роботи пристрій можна залишати на ніч. Він автоматично припинить зарядку при відключенні електроенергії та продовжить роботу при її відновленні. Для виходу з режиму зарядки переведіть вмикач джерело зарядки в середній режим, дочекайтеся клацання реле через п'ять-сім секунд і переведіть перемикач режиму роботи у середнє положення. Для режиму зарядка дотримуйтесь саме такої послідовності. Не вимикайте вмикач акумулятора та не переводьте режим роботи до перемикання вимикача джерело зарядки. Для зарядки від сонячної панелі необхідно приєднати її до станції. Для цього встановлюємо вилку до відповідного роз'єму. Вмикаємо акумулятор, переводимо станцію в режим заряджання. Рахуємо три секунди, переводимо перемикач джерело зарядки в режим сонячна батарея. Вихід із режиму заряджання такий самий, як і для заряджання від мережі змінного струму. На цьому огляд зарядної станції Devdera Power завершено. Всім дякую за увагу.